Російські окупанти більше як 450 разів обстріляли територію Запорізької області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим вогнем опинилися 14 населених пунктів. Вибухи лунали у житлових районах, пошкоджені квартири, приватні будинки. Росіяни використовували ударні дрони, реактивну артилерію. Зокрема, завдали і 5 авіаударів. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, пані Ірино.
Отже, розкажіть докладніше, як минула ніч у Запорізькій області, чи все ж таки знизили інтенсивність повітряних і артилерійських атак російські війська, якщо порівняти попередні тижні, місяць?
Російські терористи повернулися на, так би мовити, стандартні показники обстрілів Запорізької області. Якщо говорити про так зване триденне перемир'я, яке ініціював бункерний дід, тоді ми фіксували невеличке зниження: 220, 280, 360 обстрілів було зафіксовано відповідно 8, 9, 10 числа. Загинула жінка від FPV-дрону, троє людей було поранено. А от починаючи вже з 11 числа і з попередня доба також свідчить про знову повернення до показників 400-500 плюс-мінус. От, власне, дійсно, за попередню добу, за 12 число, було завдано понад 450 обстрілів з чотирьох видів озброєння. Це безпілотні літальні апарати, авіація, РСЗВ та артилерія. Ну, от, власне, сьогодні вже зранку ми маємо факт влучання FPV-дрону в автівку одного з мирних жителів, 72-літнього чоловіка. Це сталося в одній із прифронтових громад. Вчора також було зафіксовано влучання в автівку, яка була припаркована також в одній із прифронтових громад. Тобто ми не можемо говорити про те, що путінська орда, бункерний дід якось відреагували на пропозицію і президента України, і лідерів країн цивілізованого світу щодо запровадження 30-денного перемир'я. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Ну, власне, вчора ввечері також ми дуже вдячні нашим мобільним вогневим групам, силам протиповітряної оборони, які дуже успішно полювали на ворожі дрони типу «Шахед». Ну а відлуння вибухів у Запоріжжі, яке розташоване на відстані 30-35 кілометрів від лінії ведення активних бойових дій, ми чуємо фактично 24/7, і особливо це в нічний, більш спокійний час.
Хотіла б окремо зосередитися на таких населених пунктах, як Оріхове, Кам'янське. Чи є можливість у жителів виїхати? Яка там нині ситуація?
Так, це одні з найгарячіших напрямків. Місто Оріхів, де мешкало до війни 14 тисяч, зараз приблизно півтисячі людей. Містечко селище Кам'янське, яке фактично розташовано на лінії ведення активних бойових дій. Ну, мусимо сказати, що таких населених пунктів кілька десятків. Там нині мешкає понад 10 тисяч людей. Евакуація, масова евакуація, вона тривала в 22-му, 23-му роках. І тому зараз ми можемо говорити лише про поодинокі випадки. Ну, наприклад, в неділю селище Павлівка Васильівського району, яке також, от воно якраз посередині десь розташоване між Оріховим і Кам'янським, були евакуйовані дві жіночки 75 років, 56 років. Вони отримали поранення внаслідок атаки російських кабів та FPV-дронів. Зараз вони перебувають у лікарні, от 75-літня в надзвичайно важкому стані. Так що про евакуацію не йдеться, про масовану, але групи, які займаються евакуацією, Нацполіція, ДСНС завжди на поготові. Люди зробили свій такий от свідомий вибір залишитись саме там. Переважно це літні люди, і коли, от знаєте, уривається вже терпець, тоді саме вони звертаються. Ну і, звичайно, дуже оперативно вони евакуюються до більш безпечних територій і місць на мапі Запорізької області.
Пане Олександре, ви згадали про мобільні вогневі групи, які убезпечують жителів Запоріжжя. Чи є можливість у обласної влади підтримувати? Чи проводиться така робота саме таких груп?
Не тільки цих груп, а загалом усіх підрозділів, які боронять Україну на запорізькому відтинку фронту. Найбільший бюджет – 2,5 мільярди гривень, спрямовуються ці кошти бюджетні на допомогу силам оборони. Ми дякуємо всім громадам, дякуємо бізнесу, який сплачує вчасно податки. Щотижня десятки мільйонів гривень, ну не живих коштів, а у вигляді засобів, у вигляді амуніції, це і дрони різних модифікацій, і системи радіоелектронної боротьби, і автівки. Звичайно, все це спрямовується на допомогу і підтримку наших підрозділів, аби були вони більш спроможніми і відбивали атаки російських терористів.
Попри те, що росіяни постійно завдають ударів, як повідомив очільник регіону Іван Федоров, влада запрошує бізнес до діалогу, а саме у сфері приватизації та оренди нерухомості. Наскільки перспективна така співпраця, коли росіяни нищать цю нерухомість? І чи лишається бізнес працювати в регіоні, за рахунок чого виживають підприємці?
Ну, цей проєкт «Діалоги влади і бізнесу», він запроваджений ще в 2024 році. Щотижня відбуваються такі от зустрічі, причому тут саме слово ключове «діалоги», а не монологи. Тобто в онлайн-форматі зустрічаються і посадовці обласної державної адміністрації, міської влади, запрошують представників різних фондів, асоціацій для ведення такої от розмови з актуальних питань. Йдеться і про новації в законодавстві, йдеться і про зовнішню економічну діяльність, йдеться і про приватизацію, оренду майна, оренду землі. Бізнесу необхідно створити усі належні умови, аби він не відчував якихось бар'єрів бюрократичних, щоб він мав доступи до різних реєстрів електронних, до різних сервісів. І тому багато питань вирішується саме під час проведення таких зустрічей. Ми розуміємо, що бізнес повинен сплачувати податки і тільки податки. Все решта держава має організувати необхідні послуги, необхідні сервіси, аби бізнес рухався далі, аби розвивався, аби створював робочі місця, аби сплачував податки. Ну а за рахунок цих податків буде і забезпечувати життєдіяльність, і відновлення Запоріжжя і Запорізької області.
Ще маємо хвилину. В Запорізькій області вже 6 підземних шкіл відкрито. До нового навчального року, за словами Федорова, буде відкрито 10. На якому етапі? Встигаєте?
Зараз в активній фазі будівництва 13 ще навчальних закладів. Дійсно, 6 вже працюють, 4 в обласному центрі, 2 в громадах Запорізької області. На будівництво кожної такої школи, вона ж є протирадіаційним укриттям, приблизно час займає близько півроку. І тому намагаємось зробити, аби до нового навчального року відкрити якомога більше, близько 20, загалом близько 20 навчальних закладів. Наша мета 25 плюс, аби охопити повністю учнівське населення, діточок, які б могли навчатись у змішаному форматі, в офлайн форматі. Загалом на території області це близько 60 тисяч учнів, які ми повинні забезпечити якісним і надзвичайно безпечними умовами для навчання.
Пане Олександре, як завжди, дякую, що знаходите час оперативно нас інформувати про ситуацію на Запоріжжі. Тихої доби всім жителям вашого регіону. Це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.